Привіт! Мені був потрібен рюкзак для ноутбука та для особистих речей. Я відеограф, в мене цих речей дуже багато. І цей рюкзак потрібен для подорожей та для робочих поїздок. І він має бути максимально універсальний. Я такий рюкзак знайшов. Ось він. І зараз я вам про нього розповім. Перше, що хочу зазначити, рюкзак дещо темніший, ніж на фотках. Особисто для мене то не мало значення. Якщо вам хочеться інший, темніший колір, то є чорний або синій для ноутбуків форм-фактору 17,3 дюйми, а для 15,6 тільки ось такий сіренький. Зовнішні розміри: ширина 30,5 см, висота 43 см та загальна товщина 19 см. Для мене було важливо декілька пунктів. Перший – це хороше відділення для ноутбука та для документів. А другий – це місткий другий відсік для особистих речей. Як я і казав, у мене цих речей зазвичай дуже багато. Почнемо з відділення для ноута. Від спини є потовщення, що добре. Можливо, воно задумалося як покриття, щоб спина не потіла, але літо зараз дуже жарке. Самі розумієте, як воно тут все відбувається. Рюкзак нормально прилягає до спини по всій площині. І, чесно вам скажу, я краще оберу мокру спину та покращений захист ноутбука. В принципі, як в цьому варіанті, ніж поганий захист і там краще провітрювання. Десь поставив, може хтось чи чимось зацепити, чи ногою вдарити. Ви мене зрозуміли. Коротко можна описати так. Спинка зручна та добре захищає, але з нею спина буде пітніти. По периметру відділу для ноутбука вшитий допоміжний захист. Ось тут. Це не просто тканина. Ось навіть видно, що воно таке тверде і ноутбук буде у вас нормально захищений. Розмір відсіка має менший периметр через захист. Його ширина складає 28 см, висота 40,5 см і товщина 4 см. У мене ось такий Asus ROG G15 з діагоналю дисплея 15,6 дюймів, а загальна діагональ 17 дюймів, тобто трішки більше 43 см. І навіть з такими параметрами тут є ще трішки місця. Як я раніше казав, товщина відділу для ноутбука складає 4 см, а отже сюди безпроблемно влізуть потужні ігрові ноутбуки. Так склалося, що під відеомонтаж ідеально підходять ігрові ноутбуки. Вони не тонкі, і цей рюкзак їх нормально може вміщати. У відсіку для ноутбука є ще кишеня для планшета до 10,1 дюйма. Я особисто цю кишеню використовую для документів. В рюкзаку передбачена спеціальна кишеня для документів. Вона знаходиться зі сторони спини. Там зі зворотньої сторони є застібка, яка прикриє ваші документи. Особисто для мене ця кишеня незручна. Ну, можна елементарно промахнутися. Тому що цей пояс, він також задумувався як тримач на ручці валізи. Тобто виходить, що я як кишеню не користувався, і на валізі я його також не використовував. Ну а далі поговоримо про великий відсік. Він тут реально великий, його товщина складає 15 см. Ось для порівняння це павербанк Xiaomi на 20 тисяч мА. І він влізає по довжині на всю товщину рюкзака. Два таких павербанки завжди зі мною мандрують. А тут на дно рюкзака таких павербанків можна поставити 4 штуки.
І загалом цей рюкзак виходить об'ємним. Є також декілька можливостей з цим великим відділом. З верхньої частини є кишеня, яка займає простір основного відділу і має доступ зверху. Товщина його складає 22 см і висота 16 см. Я там зазвичай ставлю футляр для окулярів, мишку та ключі. Далі є ще дві кишені в внутрішньому відділі. Вони, скоріш за все, для чогось негрубого, бо не мають потовщень. Можливо, для документів, грошей або для павербанків. Вони розташовані на зовнішній стороні кишені, на всю ширину, і поділили навпіл всю висоту основної кишені. Верхній відділ, до речі, з сітки. Є тут USB-кабель для павербанка, щоб можна було підзаряджатись у дорозі. Тут все максимально просто. Під'єднуємо внутрішній кабель до павербанку, павербанк ставимо в рюкзак, а далі уже ось цей зовнішній роз'єм під'єднуємо свій смартфон кабелем і заряджаємось. Якраз доречна внутрішня кишеня. Туди зручно класти павербанк. По бокам великого відділу є кишені для пляшок. Ідеально підходить для півлітрових. В принципі, сюди і літрову пляшку можна впхати, але краще не потрібно. 0,5-0,7 буде в самий раз. А ще сюди може влізти невеличкий штатив. От ми і підійшли до зовнішніх кишень. Їх тут три. Дві великі та одна менша знизу. Її висота складає 11 см, і туди просто ідеально підходить зарядка для ноутбука. Вище дві кишені з висотою 20 см, одна за одною. Одна з застібкою і друга з липучкою. Там, де застібка, то всередині є відділи для канцелярії. Я туди ставлю зазвичай зовнішній жорсткий диск та всілякі дрібнички. А друга кишеня у мене завжди пустує, я її особисто не використовую. Зверху рюкзака є просто велика, потужна ручка. Вона капець яка зручна. Також є маленька, добре прошита петелька, щоб вішати рюкзак. Ще зручна штука в шлейках. Після налаштування під потрібний розмір нічого не торчить. Просто зайве липучкою підстібається і все. Ну от і все, що я вам хотів розказати про даний рюкзак. Я його дуже довго обирав, шукав і дуже радий, що не помилився. Я вже з ним від'їздив не одну тисячу кілометрів та можу сміло вам сказати, що це просто класний рюкзак. Ставте вподобайку, якщо вам дане відео сподобалось, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні цікаві огляди, та коментуйте. Задавайте якісь питання, на все відповім. До скорого!